Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні буде відео дуже емоційне, таке, як ви любите. Чого емоційне? Бо сьогодні будемо обсуждати почвений гербіцид довсходовий вмісті з Прімою, з Гранстаром, до всходів можна чи ні на соняшник, хізалофоп по корзинці соняшника можна чи ні, Раундап плюс Хармоні 10 грам на сою, на кукурузу Пріма в 10 листків можна чи ні. Сьогодні будемо, шановні аграрії, розбиратися. Так же само, шановні аграрії, я перед цією кукурузою навіть шляпу сняв. Гляньте, яка вона розвивається, це квітневий посів. Коли все дали, коли всього хватає, коли кукуруза чиста, шановні аграрії. Уже пішла закладка початка, здоровий у неї колір, і на ній не було помилок, ніяких не було, шановні аграрії, змішаних препаратів, ніяких бакових сумішей стрьомних на ній не було, вона гарно розвивається, нема затримки в рості. Получила свою дозу цинку, шановні аграрії, не спалена, ні припалена собі, будь ласка, готується до врожаю. Сьогодні, шановні аграрії, 28 червня, Дніпропетровщина, Агрован з вами на полі. Переходимо на соняшник. І так, шановні аграрії, для отримання гарного врожаю, як ви знаєте, треба, щоб соняшник був чистий. Для цього треба внести ґрунтовий гербіцид. Подивіться, значить, чи чистий у нас соняшник. От. Ну для цього, шановні аграрії, не треба сюди нічого додавати. Ґрунтовий працює якісно. Ніякий Оскар Преміум не треба, ні Гранстарів, ні Прімо, і навіть якщо у вас там осота і тому подобне. До всходів ми можемо приміняти тільки Раундап. От, шановні аграрії, так же само у страхові гербіциди ви не мішаєте з довсходовими. У страхові гербіциди ви не мішаєте різного виду подкормки. Значить, на соняшник бор не мішається з хізалофопом, бор не мішається з фосфорорганікою, не мішається так же само Гранстар вмісті з блейдом, з критодімом, з хізалофопом не мішається, шановні аграрії, бо що буде біда. І так же само, шановні аграрії, бур'яни, запомніть, знищуєте в начальних етапах. Чому? Тому що на момент уборки в нас буде чисто, ну, хай там будуть отакі ось метрові сухі осота засохші, чи амброзія метрова валяться. А так, в принципі, чисто, і ці всі нюанси забудуться. Але ж переросший мишій, той же самий, який вже Виліз і вже дав колос. Шановні аграрії, він уже все забрав з ґрунту і вам знищив урожай, зменшив прибавку. Тому, шановні аграрії, боротися з гербіцидами на соняшнику, чи на кукурудзі, чи на сої треба на ранніх етапах. Три листочка мишія, так же само амброзія, щоб вона не була вже переросша соняшника чи кукурузи вище. Да, ми її заберемо, Геліантекс справиться. Але, шановні аграрії, вже з ґрунту все забрано, всі питательні вещества. Так же само щириця в коліно, лобода в коліно, та що сама на сої, де не встигли проконтролювати, хотіли заощаджити один раз раундапом. Шановні аграрії, оці всі помилки, це, шановні аграрії, помилки 23-го году, коли ми пізно сіялися, все в попішах робили, падалицю кукурузи ми виростили таку саму, як соняшник, і хочемо її забрати 800 грамами 120-го клітодіма. Шановні аграрії, це все не працює. А щоб працювало, щоб не зробити помилки, та треба звертатися до виробника. Чи взяли гербіцид, коли ви купили, відкрили етикеточку, прочитали гарно, вивчили інструкцію, подивилися, скільки вилив води, шановні аграрії, дозіровка, і внесли так. Тоді за вас відповідає виробник. Уже оці случаї, вони, значить, їх просчитали і указали найкращі дозіровки при внесенні, фази, найкращі комбінації гербіцидів, все це указали. Якщо ви навіть ось нема у вас банки, вибираєте тільки гербіцид там чи той. Взяли ось метризан, ось дозіровка, пожалуйста, вам, картопля, соя, все описано, скільки грам, надо чи не надо прилипач. І ми, шановні аграрії, повинні дотримуватися їх, а тим паче фази розвитку сорняку, коли ми вносимо. Тобто ми дивимося і на фазу розвитку культури, і на фазу розвитку бур'янів. Плюс, опять же, по хізалофопам знову повторяємося. Хізалофопи показували, мікрофони роблять страшне, все одно їх люди покупають. Каже, бачили в інтернеті, в тих все нормально, ось побризкав, не учитує, що хтось бризкає в 4 листочка, хтось у 6, у 8, хтось дає дозіровку 800, хтось літр, у когось температура вже пішла на повишення 30 градусів. І не забувайте, це та температура, не при якій ви вносите, шановні аграрії, а взагалі вже період, у нас вже скоро июль місяць, і температура у нас пішла вже взагалі на повишення, і даний препарат, даний гербіцид, він у соняшнику, і з нього происходить потім, виходить, ми такі мікрофони, от, такий стрес для соняшника, корзинка плаче, тобто біда настане. Я показую АХТ каталог, в мене просто немає Кортеви. Бо ви ще скажете, що АХТ виробляє вже, <laughs> купила Кортеву. Ні, не так. О, тому, шановні аграрії, знайте, що недаром вони штани труть виробники.
Придумає нам нові препарати, вони їх іспитують роками. Іноді це десятки років, які винаходять препарати, які не щадящі до наших соняшників і знищують бур'яни. На цьому вони іспитують як більші дози, як менші, колотять різними ДВшками на совмістимость їх. І нам дають рекомендації. У кожного виробника є ось рекомендації по внесенню. Ось рекомендації. Люди їх, шановні аграрії, препарати десятками років іспитують, провіряють дозіровки, смістимость, несмістимость. І тут, представляєте, ми такі, так а я ось додав Гранстар вместе з келітодімом, з грамініцидом работає, не знищилось, хтось дивиться, вніс, і в ітогі виляг соняшник. Так от, щоб такого, шановні аграрії, не було, ми дотримуємося рекомендацій. Як я сказав, у почвені гербіциди можна змішати тільки з почвенними, там прометрин з основою. Значить, ну ніяких страхових гербіцидів, хоч вони і страхові, але, шановні аграрії, ми ж не знаємо, скільки та ДВшка розлажується в почві. І тоді, виходить, додали ми пріму в довсходовий, вроді би як все хорошо, соняшник виліз, і соняшник скільки росте, і смокче цих флорасулам, урожаю немає, вроді би й чисто, і тоді видає який? Херове насіння. Херове насіння, урожаю нема, воно ж чисте там, да, чисте. А на те, що були бур'яни перерощі, там, де кукуруза вже стікала, або соняшник від кукурузи від падлиці стікав, ці нюанси вже на уборку ніхто не помне. Ось зараз июль місяць, у вересні місяці, перед цвітінням, ой, щось і корзинка мала, і не налилося, і масла немає, і вроді би й добре вдавали, і все давали, а урожаю нема. А те, що воно вже була амброзія вище соняшника, чи мишій вже колос виліз, вже все з почви взяв, на це вже ніхто внимання не обращає. І так же само, шановні аграрії, вроді би й добрива, там листове живлення, та ну кажуть, там кашу маслу не іспортиш. От. Так, шановні аграрії, то ще не так. Тож я дивлюся, ага, спрацював АКМ, давай, там написано пів літри, дали літр, дали півтори, та й ще кружок зроблю. Це ж масло, це ж вроді би этот. І тоді на соняшнику аж ламініруються листочки. Тобто затримується сокодвіження, от, і ламінірується листочок. Да, він одійде, ну нафігіще ж ми його таке робимо. Карбоміду. Ага, витримує, значить, соняшник. Давайте туди 15 кілограм. Та не давайте 20. 20 увалили. Витримав соняшник. Ну там трошки краюшки підпалило, чи на пшениці там десь трошки флаговий спалило. Ну вистояла ж, вистояла. А ми скільки користі зробили. Шановні аграрії, ну не треба цього робити. Ви хоч спочатку контроль зробіть і заїдьте, поміряйте врожайність там і там. Чи дало воно хоч користь, чи тільки нам на карман стало легше, менше карбоміду такого дорогоценного стало. Тому, шановні аграрії, і ще раз для вас є рекомендації по внесенню, є на гербіцидах, читаємо обов'язкову інструкцію, може хтось совітує. Я за свої слова Те, що рекомендую, я їх перевіряю. Але, шановні аграрії, це моя думка, я вам на неї не настаю. Головне за препарати відповідає виробник, тому що він виробник, я не умніше виробника препарати, бо якби я був би умніший виробника препаратів, то я б собі зробив би таку універсальний геліантекс, щоб у нього і після дії не було, і фаза розвитка була, я би був би умніший, і було б отакое. А так, поки, шановні аграрії, ми розвиваємося, агро ван розвивається вмісті з вами, вмісті з виробниками, консультується з виробниками препаратів і дає, в принципі, більш-менш грамотну оцінку. Є, звісно, люди і грамотніші, ну, нам є куди розвиватися. От. Тому, шановні аграрії, може я де щось не сказав, обращайтеся і на наш сайт. Наші сайти, в принципі, построєні в описанні по виробнику, по рекомендації. Це не, я не пишу туди свої думки. От. Тому, шановні аграрії, головне тільки виробник, якісну дасть рекомендації по внесенню тільки виробник. І по виливу води, і змішуванню препаратів. Може, що не ясно, набирайте, обов'язково вам підскажемо. Що касається опасних фосфорорганічних речовин, які ні в коєму разі не змішуються, і плюс до того ви повинні іще і робити відступ від внесення. Тобто 2 неділі, шановні аграрії, к примеру, вносили ви нікосульфурон і плануєте фосфорорганікою захищати своє поле від гусені. Шановні аграрії, найкраще це робити 14 днів, щоб був проміжуток. Да, переростуть культури, а що робити, треба висококліренсовий оприскатель. Але такі жорсткі помилки робити не треба, бо цими помилками ми можемо знищити врожай. І такі от, значить, знаю, хтось додавав фосфорорганіку гербіциди, значить, не знищено врожай, не слухайте цих і не повторяйте. Може, в нього аура хороша, чи ще що-небудь, а нам, як завжди, не повезе. Тому, шановні аграрії, і ще раз звертаємося ось до книжок і до виробників. На цьому відео буду, шановні аграрії, заканчувати. Підпишіться, будь ласка, на канал, коментуйте, переходьте на сайт. А вам бажаю, головне, шановні аграрії, миру, здоров'я, щастя і благополуччя вам і вашим сім'ям. До побачення, шановні аграрії.